Я кажу: "Я тут". Кажу: "Дайте мені води, дайте мені попить". Звісно ж, ніхто не підійшов, ніхто не цей. Я знов втрачаю свідомість, і мені здається, що, знаєте, от я встаю, я бачу себе, як я лежу поранений. І я оце досить, знаєте, досі пам'ятаю і в таких деталях, що то просто капець. Мені здавалося, що я встав, вийшов з того ангару, немає ні війни, нічого немає. Небо блакитне, на дворі тепло. Я виходжу з ангару і, знаєте, там за таким заборчиком рабіцею бабуся в огороді працює. Я підходжу до неї і кажу: "Бабуся, пить дуже хочеться, дайте, будь ласка, води". Вона каже: "Да, синок, ось о криниця, візьмі собі води, накрути і попий". Я взяв, накрутив собі води відерце, взяв його, відніс в ангар і поставив біля себе. І знов приходжу до себе до тями. Починаю то відро шукати, а його немає.